Добрий день! Хочу поділитися з вами рецептом кольорового хліба. У мене вже дві хлібины замішані, такі невеличкі, я вам пізніше покажу, а хочу вам на відео показати, як я роблю третій хліб, з якого будеме пак формувати таку косу. Туй у мене у мисці 200 грам просіяної муки. У мене така май мілкого помолу, вы хочете, та беріть собі ліпшу якусь іще, може, знаєте, муку. Я беру собі сю обычну. Так, туды мы даєме дрібку солі. Ко як сіль любить, я не даю много солі, бо сіль розріджує дрожжове тісто. Дрібку солі, дрібочку таку невеличку цукру, може бути кофейна ложечка, коригуйте собі самі. Так, я сюды даю сухі дріжджі. Хтось робить із свіжими, а я люблю такі, і такі, які маю, з такими роблю. Так, даю туды чайну ложечку таку рівну, не велику, а рівну, сухих дріжджів. Зараз то все файно перемішаву. І дам іще сюды майже чайну ложку олії. Я беру оливкову постійно, тому що я люблю ту олію. Зараз я вам покажу. Так, у нас то іде така чайна, о, така файна з горку. Така файна чайна ложка у нас іде туды оливкової олії. Вставляєме собі, бо нам тут все не мішало. Туй у мене 125 грам сок із буряка. Чому 125? Бо так на всю пропорцію, ну, позирайте за мукою. Є мука, яка рідна, можете маленько менше вляти, можете 100 дати. Якщо у вас файна мука, туды даєте 125 грам. Зараз мы наливаєме то буряковый сік, 125 грам бурякового соку, у сю муку. І файненько собі перемішуєме тото кістечко. Зараз мы собі добавиме, кідь нам треба буде, бо, кажу, мука всяка є. Ну, видите, як файно. Я се собі умішаю. Так. Можеме собі зараз ще маленько доляти. Так, всьо. І не пішло десь 120 грам. Десь 120 грам пішло у нас сюды бурякового соку. Добре вимішуєме. Чому я в рукавицях? Я не люблю робити в рукавицях, ну, бо се буряк стане ми ся на руках, пак го довго треба буде вмивати. Та я собі тото замішу раз у рукавицях. А як буду формувати хліб, то буду видіти, може, возьму рукавиці, може ні. Ну што, файно тото треба всьо умішати, абы тот бурак перемішав ся файно з муков. Муки не досипаєме, бо кісто не любить быти забитоє. Ліпше має быти маленько ріджоє, як такоє забитоє. Зараз я вам укажу, якоє воно. Консистенції сякої має быти, або будеме го ще маленько мішати, бо виджу, мало білого ту є. Так. Зараз я го умішаю ще мало.
Ну, буквально 2-3 минутки, бо го так докупы збити, бо му дати форму, і бо то сок буряка туды у нас файно вмішав ся. Там у мене є замішаный ще шпінатом і просто на воді. Зараз я вам то все розкажу, як воно, што до чого. Так, позирайте. Мало липне, мало. Мало липне, но то добре. Вы за то не переживайте. Покладеме го зараз, най то кисне, но минут на 40 треба, бо нам то подкисло. У мене тут тепло. І ще я хочу вам повісти, што кісто не любить сквозняків. Так што, якщо у вас на кухні тепленько, 20-25 градусів, віконечко не відкривайте, бо кісточко любить такоє. Так, всьо. Туй у мене замішано є на бураковому сокови. Бурак пішов такый, я знаю, середній, може, як кулачок, но не дуже великый, бо шкода пак тот сок улити. Все, позирайте, якоє у мене тут є кісто. Тепер рукавицю я зойму, бо вам не мішало і мені тоже. Тепер туй у мене є уже замішано кісто з шпинатом по такому самому рецепту. Кідь туй у нас пішло на 200 грам 120-125 буракового соку, сирого бурака, не звареного, то на таку порцію муки, солі і цукру, і дріжджів, і олії у нас пішло 125 грам сока шпината. Зараз я вам розкажу, як я роблю сок із шпината. Пару пучків шпината, ну, пучкы є різні. Помыву го файно, поріжу го, закину го в блендер, добавляю туды десь 70-80 грам воды. Кідь дасте 100, біды не буде. Переблендерила, узяла ситечко, або через марлечку, бо го файно удавити тот сок. І маєме сок. Но се кісто шпінату, воно маленько пішло по текстурі, маленько густішоє, бо шпинат, як им го файно удавлювала, та пішов ще з м'якотю, но то дуже добре. Так, бы сте знали, яка пропорція. Тепер се у мене така сама пропорція, замішано просто білый хліб на воді. 200 грам муки, щіпка, дрібка, да, дрібка солі, дрібка цукру, чайна ложка така файна, рівненька, сухарі, ой, сушеных дріжджів. Водичка пішла так само. Но, кажу вам, кого яка мука, вы собі так коригуйте, абы то вам было добре. Позирайте, яке кісточко має быти, видите? Сякоє. Сякоє файно є, до рук не липне. Я ось так іще можу переробити, такоє живоє кісто, бо кідь буде густоє кісто забитоє, буде вам хліб дуже недобрый. Ну. І ще, што вам хочу казати. Се у нас тут такі три кісточка. Позирайте, се з буряком. Якщо хочете ще один колір, можете на таку саму пропорцію дати хоча б столову ложку куркумы, розвести у воді. І туды буде він такый у вас жовтенькый. Се у нас із буряком, з бурякового соку, се у нас із шпинатного соку, бы сте знали, а се у нас просто на водичці. Позирайте, такі красні три хлібчики.
Я буду його формувати. У мене є така на хліб тепшечка невеличка. Що я буду з ним робити? Як 40 минут устоїть ся, я його розкатаю в жгути, сплету косу, складу го в форму і буду го випікати. Ну, минут через 30, як постоїть у формі. Ви можете робити, як хочете. Роблять просто каждый кусок того кіста розкачують, покладуть єден на другый, скручують го в такый рулет і кладуть го у форму, тоже постоїть 30-20 минут, у кого як тепло на кухні, можете його тоже випікати. Форма різна, як ви хочете, можете його такими маленькими булочками наметати одно на друге. Будете видіти як. Но заки воно в мене кисне 40 минут, я займуся своєю роботою, а ви будете писати коментарі файні, погані, то таке діло ваше, як собі хочете. Все, давайте, пока.